Шановні депутати, запрошені. Перед тим, як розпочати роботу, хочу вас поінформувати, що з 14 серпня 2024 року, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, усі засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис засідання постійної комісії оприлюднюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Тобто сьогоднішнє наше засідання, а також усі наступні будуть записуватися, зберігатися разом із протоколом засідання та оприлюднюватися на офіційному сайті обласної ради. Прошу зазначену інформацію взяти до відома. Інформую вас, що на засіданні постійної комісії присутні 4 депутати. Кворум є. Нам необхідно покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на одного з членів комісії. У зв'язку з неможливістю з технічних причин секретаря підключитися до нашого засідання. Пропоную покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на Андрія Олександра Сергійовича. Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Шановні колеги, вам роздано порядок денний засідання постійної комісії. Якщо немає пропозицій, прошу його затвердити. Хто за? Прийнято одноголосно. Так, шановні депутати, наша колега попросила п'яте питання перенести на перше. Якщо нема заперечень, то я тоді почну з п'ятого питання. Так. Про проект рішення обласної ради про внесення регламенту до регламенту Харківської обласної ради восьмого скликання, затверджено рішенням обласної ради від 11 березня 2021 року номер 53-8 зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради.
Дякую, Олександре Васильовичу. Добрий день, шановні депутати. Олександр Васильович вже на початку засідання комісії зауважив, що вступив в силу закон України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Мова йде про обов'язковість вже відповідно до цього затвердженого закону відеофіксації не тільки пленарних засідань сесій, а й засідань постійних комісій, обов'язковість зберігання відеозапису та обов'язковість оприлюднення на офіційному сайті обласної ради. У зв'язку з чим розроблено проект рішення щодо внесення відповідних змін до регламенту Харківської обласної ради з метою приведення його у відповідність до чинного законодавства. Порівняльна таблиця до проекту рішення додається по кожному пункту, що додається, що викладається в якій редакції. Якщо є необхідність, детально зупинюсь. Якщо зрозуміло, то пропонується підтримати.
Немає запитань ні в кого? Все зрозуміло, да? Тоді пропоную інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно. Дякуємо, Оксана Василівна. Так. Про проект рішення обласної ради про звільнення Кравченка Василя Івановича з посади начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Доповідає Гнатушок Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, шановні присутні, управлінням підготовлено проєкт рішення про звільнення Кравченка Василя Івановича з посади начальника Харківської обласної комунальної аварійно-водолазної служби за власним бажанням з достроковим припиненням контракту номер 238 від 28 серпня 2019 року зі змінами на підставі статті 39 Кодексу законів про працю України. Підставою для підготовки зазначеного проєкту рішення слугувала безпосередньо заява Кравченка щодо звільнення за власним бажанням і достроковим розірванням контракту. Для розгляду зазначеного питання на сесії прошу погодити наданий проєкт рішення та винести на пленарне засідання сесії обласної ради. Дякую.
Питань нікого немає? Іван Володимирович, що це добавити?
Я хочу сказати, що Кравченко Василь Іванович дуже потужний керівник, який від початку бойових дій, на жаль, мені не довелося дуже багато працювати до війни, але з початку широкомасштабної військової агресії, то це керівник, який просто витримав ту напругу, отримав колектив, і зроблено було дуже-дуже багато позитивної, доброї роботи з боку цього зазначеного комунального підприємства. І тільки дякую, величезно дякую.
Алло, чуєте мене?
Да.
Да, я дякую.
Ви нас чуєте?
Перепрошую. І да, чую вас дуже гарно.
Да.
Перепрошую.
Тільки величезна повага і слова щирої вдячності.
Дякую.
Так, ну що, пропоную інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Северінов за.
Прийнято одноголосно. Так, друге питання. Про проект рішення обласної ради про призначення Пушкарьова Олександра Феліксовича на посаду начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Доповідає Андрій Миколайович Гонтушок.
Шановні панове депутати, до обласної ради надійшла заява від Пушкарьова Олександра Феліксовича з додатком необхідних документів щодо призначення його на посаду начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Управлінням підготовлений зазначений проект рішення, який прошу вас розглянути та погодити. У разі погодження також прошу визначити термін, на який пропонується укласти контракт. Згідно трудової книжки претендента, досвід в зазначеній роботі він має. На даний час працює в аналогічній установі міста Харкова.
Так, а ви пропонуєте на контракт перший на скільки заключити?
На рік.
Дякую. Іван Володимирович, ви що добавите?
Насправді, шановний пане голово, шановні депутати, шановні присутні, війна вимагає від нас дуже багато непростих рішень і дуже багато з нас тягне емоцій, енергії, робочого часу і власного часу виділяти для того, щоб врятувати життя і здоров'я людей. Служба, Харківська аварійна водолазна служба, вона на потужному знаходиться рівні, завдяки в тому числі колишньому керівництву і вашої участі в зазначеному управлінні служби. На даний час, ну, моє таке власне бачення, якщо розділяєте, настав час для того, щоб вона зростала. Я бачу дуже великі прогалини саме в роботі з органами місцевого самоврядування. На даний час дуже багато, на жаль, дуже багато смертей у нас, нещасних випадків на воді. І зазначена робота служби, вона не повинна тільки обмежуватися виключно тим, що будемо доставати тіла з води. Дуже хочеться, щоб ця служба розвивалася, щоб вона працювала з міжнародними організаціями. Почву для цього ми даємо. І, в принципі, дуже з великою шаною відношусь до Олександра Феліксовича. Це людина, яка має дуже великий потужний досвід. І я знаю, що Ось він зможе надати додаткового імпульсу для того, щоб це була одна з кращих служб взагалі не тільки в Харківській області, а й в державі в цілому. Тому я дуже прошу вас підтримати цю кандидатуру, і я, з вашого дозволу, якщо була така можливість на 3 роки, просив, ну якщо вирішите на рік, то давайте на рік. Це людина дуже з великим потужним досвідом, тому, в принципі, може і готова працювати.
У нас запрошений Олександр Феліксович. Кажете щось?
Ну, я дійсно хотів би працювати на цій посаді. До теперішнього часу я з 2006 року очолював управління цивільного захисту Харківської міської ради. Питання стосовно безпеки населення на водних об'єктах, це дуже мені знайомо, тому що у 2007 році за ініціативою тоді Добкіна і Кернеса Геннадія Григоровича ми створили свою службу внаслідок того, що сказав Іван Володимирович, обласна служба у тому форматі, в якому вона існувала раніше, до 2003 року, вона існувати перестала. Вот. Тут начальником управління був до 2023 року, і з того часу зараз працюю на посаді заступника начальника комунальної установи спеціалізованої водно-рятувальної служби міста Харкова. Що стосується планів в отношении обласної служби, да, дійсно, я розмовляв з Іваном Володимировичем, вона зараз виконує в основному завдання стосовно, ну, виконання робіт щодо наслідків надзвичайної ситуації, профілактична робота я так поняв, що вона за рядом причин несколько,
Не здійснюється, скажімо.
да, не здійснюється. І ті завдання, які визначені в статуті служби, вони, в принципі, виконуються, ну, я думаю, що відсотків на 30-35. Напряму діяльності з Іваном Володимировичем ми, в принципі, все обговорювали, і я думаю, що є потягнути.
Будете розвивати, так?
Постараюсь.
Є запитання до Олександра Феліксовича? Ну, пропоную тоді інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради про призначення Пушкарьова Олександра Феліксовича на посаду начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби із визначенням терміну дії контракту. Ну,
Шановні депутати, можна я доповню? Відповідно до нашого положення призначається від року до 5 років, тобто це терміни. Як стала практика була, якщо перше призначення, то рекомендував.
один рік та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Артур Вікторович. За. Прийнято одноголосно.
Алло, алло. Северінов за.
Да. О.
Ви чуєте мене?
Рішення. Да, все.
Окей.
Рішення прийнято.
Дякую.
Так. Далі. Про проект рішення обласної ради.
Дякую.
Да, все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Про проект рішення обласної ради про зміну меж ботанічного заказника місцевого значення Конопляни на території Дворічанської селищної територіальної громади Куп'янського району Харківської області. Доповідає Шевчук Віталій Вікторович, начальник відділу майнових відносин та природокористування управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради.
Дякую. Шановні депутати, до обласної ради надійшло клопотання адміністрації Державної прикордонної служби України щодо зміни меж ботанічного заказника місцевого значення Конопляне, розташованого на території Дворічанської селищної територіальної громади Куп'янського району Харківської області, шляхом вилучення його складу території протяжністю 692,12 метрів уздовж українсько-російського державного кордону шириною 50 метрів та площею 3,4660 тисячних гектара. Необхідність прийняття рішення обумовлена тим, що частина території заповідного об'єкта розташована в межах лінії державного кордону України та відповідно до статті 46 прим. 2 Земельного кодексу України підлягає виведенню із складу природно-заповідного фонду та передачі Державній прикордонній службі України з метою підвищення обороноздатності держави та усунення ризиків національної безпеки у сфері захисту державного кордону України. Пропонуємо розглянути зазначений проект та підтримати його.
Є запитання? Ну, ми розуміємо, про що йде мова. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Северінов за.
Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Далі. Про проект рішення обласної ради про зміну меж ландшафтного заказника місцевого значення Сіверсько-Донецький на території Вовчанської міської територіальної громади Чугуївського району Харківської області. Доповідає Віталій Вікторович. Прошу.
Дякую. Також до обласної ради надійшло клопотання адміністрації Державної прикордонної служби України щодо зміни меж ландшафтного заказника місцевого значення Сіверськодонецький на території Вовчанської міської територіальної громади.
Чугуївського району Харківської області шляхом вилучення його зі складу території протяжністю 1193 метри уздовж українсько-російського державного кордону шириною 50 метрів та загальною площею 3,9937 гектар. Необхідність прийняття рішення обумовлена тим, що частина території заповідного об'єкту розташована в межах лінії державного кордону України та відповідно до статті 46 Земельного кодексу України підлягає виведенню зі складу природно-заповідного фонду та передачі Державній прикордонній службі України з метою підвищення обороноздатності держави та усунення ризиків національної безпеки у сфері захисту державного кордону. Пропонуємо зазначений проект підтримати.
Запитання в когось є? Немає. Пропоную інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за?
Северінов за.
Дякую. Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, порядок денний вичерпано. У вас є запитання? Побажання? Немає. Дякую всім за плідну та злагоджену роботу. Засідання постійної комісії оголошую закритим. Дякую всім.